Більше потрав бджіл не буде. Не буде більше потрав бджіл. Міністерство аграрної політики України придумало онлайн-сервіс для бджолярів, а також для фермерів під назвою «Є-Бджільництво». Тому в цьому відео ми з вами розглянемо, що це за онлайн-сервіс і чи допоможе він пасічникам, чи не допоможе, і які ще круті фішки є в цьому сервісі. Тому поїхали! Якщо вам потрібна медогоночка, воскотопочка, стіл для розпечатки або електропривод, звертайтесь до мене, телефон мій бачите зараз на екрані, я вам допоможу, а кодове слово «підписник» збереже ваші кошти, тому що я зроблю вам знижечку для своїх підписників YouTube каналу. Медогонки чотирьохрамочні, шестирамочні, вісім, шістнадцять, два, двадцять рамок, тридцять шість рамок, п'ятдесят чотири рамки. Розкажу вам, яка медогонка підійде саме вам. Підкажу і зроблю знижечку. Все як положено. А якщо у вас стара медогонка і ви не хочете зараз її міняти, чи нова, чи стара медогоночка чотирьохрамочна, трьохрамочна чи двохрамочна, ми можемо її вдосконалити і поставити на неї електропривод. Електропривод під... стає на любу медогонку, хоч їй два роки, хоч їй п'ятдесят років. Вчора до мене звернувся Сергій Гриньов і каже, з'явився, з'явилось є бджільництво. Не є бали, а є бджільництво. Потому, каже, зверни увагу і, можливо, ти запишеш відео якесь. А я подивився і мене зацікавило, думаю, що не записати. Дійсно цікаво вийшло. Але чи буде воно працювати, ми зараз з вами це вирішимо. Я спочатку хочу зачитати, що тут Міністерство аграрної політики викинуло в себе на Фейсбук-сторінки. Чуть-чуть прочитаю, а потім своїми словами вам передам. Так, запускаю, запустили вони десятого лютого вчора цей е, сервіс онлайн «Є-Бджільництво». Друге. Е, Знаходиться воно буде... Що це таке за сервіс? Це просто, грубо говоря, сайт. Е, сай, сайт міністерство... Не міністерство, подожди, як воно там називається, в них сайт цей. Дар, коротше, ну, Державний аграрний реєстр. І от в цьому, на цьому сайті вони виділили колонку і для пасічників. Для фермерів, воно, я так розумію, було і раніше, для аграріїв. Тепер вони хочуть об'єднати і хочуть, не об'єднати, хочуть взаєм, зробити взаємодію аграріїв з пасічниками. Зараз я зачитаю вам, не знаю, трошки зачитаю тоді своїми словами. Що дає аграрію о, оцей сервіс, що дає саме для аграрія, а тоді скажу, що для пасічника. Вони можуть вести журнал обробки земляних ділянок засобами захисту рослин, З З Р, захисту, засобами захисту рослин, З З Р, це скорочено буде, не знаю, постійно вам читати чи ні. Подавати заявку на пошук пасічника для розміщення пасіки, обрати пасічника із списку тих, хто запропонував їх послуги, обрати період для запланованої обробки захисту рослин, обрати захисні рослини із реєстру, обрати земельні ділянки, які планують обробляти, інформувати органи самоврядування на земелях, на землях, які е, запланована обробка, інформувати пасічників, пасіка, яких розміщена в радіусі вісім кілометрів поруч з з оброблюваними ділянками і зробити автоматичний розрахунок рекомендацій кількості бджолиних сімей на площу ділянок, засіяних обраним типом культури. Це для фермера, для аграрія, оце для нього такі там, ну, на сьогоднішній день вони зробили таку опцію, да, такі функції. Е, у свою чергу бджолярі отримують, це що касається нас, що, що касається бджолярів. Получається, можна інтегрувати, е, інтегрувати дар із реєстром пасічників, встановити геопозиції пасіки, надіслати відгук пасічника на заявки від аграріїв, подати заявку на пошук аграріїв, які потребують запилення, обрати тип вирощуваної культури, обрати земляні ділянки, на яких вирощується культура. А зараз вам хочу своїми словами розказати, що воно за є-бджільництво. Дивіться, це звичайний сайт. Це звичайний сайт, Державний аграрний реєстр. ДАР можете написати в гуглі, і вам воно видасть. На цьому сайті, щоб на цей сайт попасти, вам треба спочатку, з самого початку, зробити електронний підпис. Що таке електронний підпис, ви мене спитаєте? Я знаю, що це таке, тому що в мене ФОП і не один, і мені треба подавати звіти і так далі, і тому подобне, тому я з цим працюю. Воно вам не потрібне було раніше, але прийдеться, якщо вам потрібно буде зареєструватися на цьому сайті, як зробити електронний підпис? Його можна зробити через Приват двадцять чотири або можна зробити через Дію. Для того, щоб попасти на цей сайт, ми заходимо, ми е, прив'язуємо цей ключ, получається, вход через ключ, пишемо пароль, і починається реєстрація. Вписуємо свій номер телефона, вписуємо електронну почту, вам приходить смс туди і туди з кодом. Ми заходимо на цей сайт. Там є розділ на цьому сайті як для аграріїв, так і для бджолярів. Цей сам, цей сайт, він не для пасічників, просто це як поставили розділ для бджільництва, є бджільництво ж це. І тепер це, виходить, взаємодія аграріїв з бджолярами. Ми зареєструвалися, я вчора це все пройшов, зробив. Для мене це складності абсолютно не було ніякої. Для людей, які у віці, в яким, ну, це буде трошки складно, і їм треба, щоб хтось допоміг, якщо воно їм те потрібно. Ще я хочу сказати, що ви можете цього всього не робити, якщо у вас немає паспорта пасіки. Якщо у вас немає номера пасіки і паспорта пасіки, воно взагалі вам не нужне, бо ви там свою пасіку не побачите. Я вчора зайшов і я свою пасіку не побачив, бо її треба туди підв'язати. Що додати треба ту, ту, ту пасіку. Я номера просто не пам'ятаю своєї пасіки, це треба дивитися. Коли ви додаєте свою пасіку, вона появляється, там треба вказати геопозицію вашої пасіки.
Пошук пасіки за моїм унікальним номером пасіки. Користувач, коли переходить на сторінку пасіка, і якщо його пасіка не була підтягнута автоматично, то він одразу йде з того, щоб знайти її вручну, і в нього є можливість скористатись формою пошуку.
Тобто вона там ви на карті вибираєте, де ваша пасіка стоїть, або координати пишете, або ж можна геолокацію. Через геолокацію, через телефон, якщо ви заходите, то через геолокацію воно виявить вашу цю. І ще великий плюс, молодці зробили класно, те, що там поставили кнопочку е, кочова пасіка.
Для цього він натискає кнопку «Знайти пасіку за
Це велике діло, тому що пасіка в нас не стоїть на місці, в когось на місці стоїть, а хтось кочує.
Вводить єдиний унікальний номер пасіки,
І тому, коли ви в полі, це велике діло, взаємодія з тими людьми, яких ти абсолютно не знаєш. Ми зареєструвалися. Що воно дає ще цей сервіс? Основне. Основне — це коли аграрії починають обробіток свій робити, вони подають заявку, що на таких-то полях, в такому-то районі буде йти обробіток.
натискає кнопку "Пошук". Після того, як пошук завершений, виводиться загальна інформація про, про пасіку, яка була знайдена в реєстрі пасік, і натискає кнопку "Запит на приєднання пасіки".
І в радіусі, в радіусі восьми кілометрів всіх бджолярів, які зареєстровані там є, буде попереджено, що йде обробіток. Прийде на телефон, я так розумію, увідомлення, і на електронну почту.
Запит надісланий, і уповноважена особа міністерства його розгляне і підтвердить.
Також, якщо ви, наприклад, виїхали в поле, ви не знаєте того аграрія, хто там за вісім кілометрів, хто зна, да?
Після цього пасіка з'явиться в кабінеті, кабінеті користувача.
<clears throat> А ви все одно поставили геопозицію, і він вже знає, цей аграрій, що ви там є. Він навіть не знає, чи ви там є, чи немає, йому немає різниці. Він просто подав заявку, що він буде обробляти такого-то числа.
Після того, як
І всім цим людям вокруг восьми кілометрів прийде увідомлення.
уповноважена особа міністерства розглянула запит, його підтвердила, користувач наступного разу зайде в кабінет, пошукає на сторінку пасіки, він буде бачити свою пасіку в кабінеті.
Круто, круто. Чи воно буде робити? Зараз ми, зараз ми з вами це все обговоримо. Получається, що ще надає цей сайт? Цей сайт надає те, що фермер, аграрій може починати пошук пасічника для запилення культур. Він подає заявку, що є такі-то поля, там фацелія, гречка, там, чи що там в мене є, чи соняшник гібридний. Я шукаю бджоляра, пошук бджоляра, така-то кількість сімей, на такі-то поля треба і такі-то дата. Він подає заявочку, також може якісь документи прикріпити, пасічник може зайти, побачити. І я думаю, що якесь там увідомлення, я це не, не, не утверждаю, але це може бути, що якесь увідомлення пасічникам, які знаходяться в радіусі цього поля, можливо, прийде якесь повідомлення. Воно, напевно, там і прийде, бо я все до кінця не додивився. Прийде повідомлення, що такий-то фермер шукає, шукає пасічника для, ну, для запилення. Супер, супер. Я вважаю, що це також непогано. Також, ем, я думаю, що пасічник, це, звісно, не знаю, чого вони доробили це, але було б круто, щоб пасічник міг бачити, е, пасічник міг бачити в радіусі, е, ну, в свого району, він може зайти на карту і подивитися, які поля е, медоносні є в його регіоні. Ну це, <laughs> воно і хорошо, поняли, і погано, тому що якщо там той фацелії буде, отам поле фацелії, і хтось, і фермер вкаже, що там фацелія, чи там еспарцет, туди приїде дві тисячі бджолосімей, туди приїде дуже багато пасічників, бо всі хочуть меду, і всі хочуть, щоб якийсь розвиток, хоча б не меду, хоча б розвиток був. Потому, е, потому оце такі, оце такі нюанси, оце такі зробили вони е, увідомлення і те, і все. Але є нюанси. Тепер ми про них почнемо говорити. Дивіться, перше. Я сам бачив на відео, як оцей чоловік, який показує про, ці, про це є бджільництво на цьому сайті, як воно працює, він там неякісно його все подав, але як є. Він показує, ось, я, я, наприклад, він робить роль аграрія. Я аграрій, і я подаю заявку на обробіток землі хімією. Да? І він пише мені, і пише там з першого, і бере, вказує півтора місяця, що тобто з першого числа там по п'ятнадцяте аж слідущого місяця буде йти обробіток. Поняли? Оце що воно нам дасть? А воно так по факту і буде. Тому що, диви, <clears throat> фермер подає заявку, наприклад, по-людськи, як треба зробити, Що обробіток буде з першого по третє, тобто на три дні. От за три дні на цьому полі буде вестися обробіток землі такими-то препаратами. Супер! Ви отримали всі смски, ми получилися, ми всі собираємося, кудись двигать, тому що бджоли, може бути потрава і те, і все. Пройшло перший день, другий день і третій, третій день іде дощ, четвертий день іде дощ і п'ятий день іде дощ. Дальше що? Він що, опять буде, думаєте, сидіти і подавати заявку на ті поля, що це? Та ніхто цього робити не буде. Поняли? Це ніхто інший. Це просто як, це просто як послуга, це просто як опція, це не закон, це їх не заставляє закон цього робити. І він подасть, він по-нормальному фермер подасть. Що я буду обробляти з першого по п'ятнадцяте наступного місяця я буду робити обробіток. Поняли? Тобто сорок п'ять днів. І в ці сорок п'ять днів, щоб ви знали, пасічники, я на своєму полі буду обробляти поля. А ви куди хочете, туди й двигайте. Хочете двигайте, хочете вулики скривайте. Мені абсолютно, мені абсолютно, понімаєте, пофігу. Пофігу мені, я вас попередив, попередив. А далі ваші проблеми, ребята. Далі ваші проблеми. Потому це, понімаєте, це вже, значить, система не буде працювати так. Якщо фермера не будуть казати, що ти можеш попередити там за два дні, там, грубо говоря, і в той день, от тоді так да. А якщо ти поставиш термін півтора місяця, то це все шарашкіна контора, понімаєте, да і все. Ну що мені робити з того, що він попередив мене? А Міністерство аграрної політики ж дивиться, ми ж постійно кажемо, потрави, потрави, робіть щось. Там якась ж робоча група, напевно, зроблена була. Це ж не хтось придумав з фонаря такі ці всі, оцей сайт і оце все. Хтось їм підказував. А вони скажуть, пасічник, а ви хочеш, щоб не було потрав? Оце так, так і буде. А ви хочеш, щоб не було потрав? Ми скажемо, хочемо. Реєструйтесь на цьому, реєструйте свої пасіки, реєструйтесь на цьому сайті. Нікого не шабе, чи ти вмієш цей ключ робити, чи не вмієш робити електронний. Це нікого підписю, нікого не шабе. Зареєструйся, і ти будеш отримувати попередження, що буде потрава, щоб потім не претензій не було. Так а ти подожди. І вийде так, що він попередив нас фермер, але він попередив, що він два місяці чи півтора місяці буде травити колись там один день, а нам що з цього робить? І по факту вони скажуть, та ні, він же ж попередив, він свою роль виконав. А ваша роль – захистити ваших бджіл. Тому ви хочете сматуйте, куди хочете, туди й робіть. Отак, понімаєте? Тут можна розсуждати, чи класно, що вони зробили цей сервіс, чи вони там щось, може воно чи буде, воно вчора тільки запущено. Я думаю, що непогано, що щось роблять. Це дуже хорошо, що щось роблять для пасічників і для їх взаємодії. Але чи не робиться це для того, щоб просто зняти з себе якусь провину і щоб зняти ці всі колотнечі між ферм, між аграріями і пасічниками, щоб зняти оцю всю напряжонку з цих, з цими потравами. От і все. Чи не для цього це зроблено? Це ми побачимо з вами.
Також по запиленні. Ну, по запиленні тут питань ніяких немає. Тут хочу їду, хочу не їду. Тут таке діло, хочу поїду, він там запрос кинув якийсь фермер, якщо воно працюватиме. Ну, це нормально. Тут нічого, тут ні, ніякої обязаловки нема, поняли? А оце з потравами, тут ще будуть питання, і їх питань дуже буде багато. Тому ми далі подивимося, я вам, ну, як буде інформація майбутня якась, звісно, що я вам розкажу. Але тут, тут, тут питання повинні бути тільки до агра-, аграріїв, не до пасічників. Тобто, якщо обробіток іде першого, то за два дні треба, за три дні хай поперед, хай за п'ять днів попередить даже, що от в трьохденний термін, в трьохденний термін на цьому полі буде йти обробітка. Не на протязі двох місяців, що це буде обробітка колись. Бо це тоді просто фількина грамота, ото ваші є бджільництво, є бали і все остальне, це херня. Поняли? Ну я вам кажу реалії, я вам кажу реалії. І оці всі, оці всі дядьки є, я з ними общаюся, поняли? Я общаюся з цими дядьками, які мені дзвонять і заказують якусь медогонку, якийсь там просто совет, якийсь там привод. Вони дзвонять і мені зі мною общаються. І їм уже по сімдесят год є. І якщо б по вісімдесят дзвонять. І ви думаєте, отой дядько, якщо йому нема кому допомогти, він зробить електронний подпись, електронний ключ, і він буде сидіти в тому сайті, там шариться, чи в цьому телефоні. Та вони, ребята, вони на ФОПа заплатити не можуть, тому що це для них сложність. Та я їм підказую, та поїдьте в банк, та отам, та отам, та по реквізитах, та оце заплатить. Вони на карточку ото привикли ще з трудом якось трохи, всю. Оце на ФОП заплатить, поняли? Які подписи, які сайти, яке оте все. Потому воно буде робити, молодіж то буде заходити. Ну воно і хорошо, я ще раз скажу, що буде. Якщо воно буде сто процентів працювати так, як треба, я стою отут, а моя пасіка, і мені прийшла смс, що буде потрава через два дні отаким-то препаратом, що це небезпечно, що краще бджіл перевести або його прикрити. І я візьму, а в мене сусід Віталій Іванович, а в нього теж стоїть тридцять вуликів, чи п'ятдесят, чи сто, чи двісті, чи триста. Ну він не понімає в оцих комп'ютерах і не понімає в оцих електронних ключах і все остальне, цій балалайці. То я йому просто позвоню і скажу: Віталій Іванович, діло тут таке, що треба той. Треба дергати отсюди, бо буде біда. Або треба прикрити. Поняли? Тобто я, наприклад, там сижу, молодий, от молоді будуть попереджувати, все одно воно сарафанне радіо, не так раз багато цих пасічників. Воно й непогано, що це буде робити, але воно должно робитися по уму. Я не знаю, хто там в тій робочій групі був, хто його розробляв, для яких, з якими цілями, цілями це робили. Але деякі функції є прикольні, а деякі функції побачимо, як вони будуть працювати. Ну я ж кажу, якщо будуть терміни на обробіток стоять півтора-два місяці, ребята, ну це воно не, не, не нужне, воно, да і все, щоб це заморачуватися. <clears throat> І не переживайте, що ви там я позицію свої пасіки встановлюєте, що там ви переживаєте, до вас хтось прийде у двір і буде, от знатиме, що у вас пасіка, буде вас перевіряти, можливо, відкачку. Ні, ребята, запам'ятайте одне, без вашого дозволу, без судового рішення ніхто у ваш двір зайти не має права. Ні одна людина. Все. Це запам'ятайте раз і назавжди. Я вам інформацію доніс, що таке є.
Дар ви знайти можете, зареєструватися, я вам сказав як, попробувати ми можемо. Якщо це буде нас якось, якось нам буде ущемляти нас, ми це будемо освітлювати. Якщо це буде нам допомагати якось, ми будемо тільки дякувати. Все. А я вам хочу подякувати за те, що ви додивилися це відео до кінця. А я хочу попросити, щоб ви написали зараз під відео свою думку по поводу цього всього, що придумала держава і Міністерство аграрної політики вместе зі своїм сайтом. Е, не єбали, а як? Є-Бджільництво, Є-Бджільництво, Державний аграрний реєстр. Що ви по поводу цього всього думаєте, чи буде ця система працювати, чи ні? І не забувайте, що лайк поставити і коментар, лайк поставити і підписатися – це самий важний момент в нашого всього, тому що Андрій Павлович розказує вам все на безоплатній формі. І не забувайте, що у нас прямий ефір, у нас прямий ефір буде в неділю, і ми прямий ефір зробимо не один гость, а зробимо три або чотири. По небагато времени, як вам понравилося предыдущий. Предыдущий стрім у нас підглючив, тому що ноутбук подвис, і він щось скинув в інтернет. Я мощний комп'ютер настроїв, уже в нас тепер з стрімами буде отак все. Так що все, не забувайте за прямі ефіри, не забувайте за лайк, підписку, напишіть свою думку про єба... Та не єбалиці, що воно мені ці єбали та єбали. Ну це дійсно єбало є таке, поняли? Єбали. Це я вам розказую за є-бджільництво. Напишіть свою думку, і я почитаю. Не тільки я почитаю, і ваші колеги бджолярі. Гарного тихого вечора вам. До побачення, всього найкращого. Слава пасічникам України, слава З С У, героям слава. Все.